Ну, сьогодні це ідея Федерації футболу України. Ми маємо відповідні документи, регламенти до, до проведення цих змагань і підтримати ініціативу і сприяти організації цим змаганням. Це перші кроки, перший такий адаптаційний якби виклик для дітей, щоб вони разом з вчителями фізкультури вони були більш організованіші і більш розуміли, що футбол він повинен бути завжди, хто любить вид спорту, і допомагати дітям. А сьогодні ці змагання, вони скоріше працюють по програмі, яка дана вчителям, яка дана Міністерству освіти. І вони приспосаблюються вже до своєї ініціативи. Їм дано в руки проявити ініціативу, знайти вправи, знайти моменти, як дітям підсказати, і самим вчитися розвиватися, і дітей розвивати.
Від цих матчів Македонія та Іспанія. Вже це, можливо, питання не по темі, але воно все одно дуже футбольне.
Нам треба перемогти Македонію, і щоб національна збірна прославляла наш український народ.
Сьогодні я разом зі своїм колегою беру участь у національному проєкті «Відкриті уроки футболу», який проходить у нас на Авангарді в Луцьку. В рамках цього проєкту діти на, грають в різноманітні ігри, футбол, змагання. Також ми проводимо лекції, в ході яких розказуємо дітям про основну нашу задачу, роботу нашу і про те, як кожна служба, які її основні обов'язки. На футбольному дусі, на цікавості до ігри дітям легше донести про недопустимість вчинення протиправних дій, тобто недопустимість дитячих конфліктів, дитячої злочинності. І тому ми популяризуємо у дітей здоровий спосіб життя, ввічливе чемне ставлення один до одного та недопустимість вчинення будь-яких адміністративних та кримінальних правопорушень. Ну, дітям дуже сьогодні цікаво, вони задають різноманітні питання, особливо пов'язані з нашою міліцейською роботою. Цікавляться дуже, оскільки вони ще на даний час поки що мало обізнані в нашій роботі, але діткам дуже подобаються ці всі заходи.
Мені дуже сподобалося, тут цікаво, є музика, масовки. Ще нам правоохоронці розказували правила, як поводитися в різних місцях. Також про відповідальність за порушення різні. Ми проводили різні естафети, нас вчили, як правильно забивати м'яч, ворота, давати пас. Да, насправді дуже сподобалося, всі хочуть ще, тому що тут музика весела, якби ще тепліше було.
Сьогодні в нашому місті ми проводимо фестиваль масового футболу та здорового способу життя, масове залучення дітей до занять фізичною культурою та футболом. Сьогодні на нашому святі присутні гості: президент дорожнього клубу «Волинь», заслужений тренер України, Руденко Федерації футболу України. Мороз Андрій Леонтійович, заступник голови Веремійчик Олексій Володимирович, начальник відділу у справах сім'ї та молоді Луцької міської ради, Технологічний ліцей. Фестиваль масового
Ні слава, ні воля, усміхнеться доля. Запануємо і ми, браття, у нашу свободу і душу й тіло ми покажем, що ми браття. Увага! Сьогодні по програмі розвитку футболу дуже цікаві такі процедури зараз будуть проходити.
Добрый день, уважаемые участники проекта. От имени Федерации футбола Украины данный проект предусматривает привлечение большого количества детей к занятиям спорта. Хочу выразить огромную благодарность Федерации футбола Волыни за то, что они организовали здоровье, хорошего настроения и чтобы вы получили максимум эмоций от данного проекта.
Знаходитися на такому стадіоні, пробувати свої сили. Бажаю вам всім вам сьогоднішнє свято і достойно відчути себе здоровим, гарним.
Ну що ж, діти, всім відомо, що кожен урок розпочинається з розминки. Отож, запрошуємо вас до
Розпочинаємо нашу розминку.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco.
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca com muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta, se trocar, se bater fora. Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira.
Oh my Lord, thank you for blessing me with a mind to rhyme and to hype. It feels good when you know you're down. A super boy, you can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know you can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. See me, the hammer's just so hype. I'm dope on the floor and I'm magic on the mic.
Що даний фестиваль започаткований Федерацією футболу України.
Тобто часто німецька так? Знаєте, для чого? Так, але вони гарно навчені, щоб наздогнати, наприклад, жінці. Як показує це людина, яка шукає звідки бачить, що будь-який. Тому я думаю, що ми з вами сьогодні бачите з вашої школи, там міліцейській справі є державна автомобільна інспекція. Тобто ці працівники міліції слідкують надзвичайно якомусь сп'яніння. Тобто, чому вони так роблять? Тому що вони думають, що вони не будуть покарані. З шістнадцятирічного віку дозволяється курси водіння, коли вам буде шістнадцять років, ви можете звертатися курси водіння певними водіями, не порушити правила дорожнього руху, так? Я думаю, що всі ви знаєте правила дорожнього руху, які стосуються пішоходів. Ми зобов'язані постійно на високому рівні підтримувати свої навички стрільби з вогнепальної зброї. Тобто кожного працівника міліції є
Запали почуття, хай світ відчує, і
Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira, soco, soco.
Розкладемо. Будете тут видно, де той чемпіон. Так, є. Це другий етап. І останній з трійки. Сюди біля мене всі м'ячі.